Друзі, всім привіт! Знову ми разом. Зараз їдемо на вулицю Лесі Українки, там покатаємося, нас попросили, щоб ми там проїхалися. Ну а маркетоп, те, що на Гетьмана Сагайдачного, то вже в слідуючий раз. Поки що ми обзори по продуктах я зробив вам. Хвата подивитися. Завтра середа. У нас виходить акції в АТБ. Можливо, я в якесь з'їжджу, виберем. Ну і там чи завтра, чи післязавтра, давайте тоді вже в той маркетоп з'їздимо, подивимося, що там за площадка дитяча, гарна, новенька. Так, уже прохладненько, хоча пише 26 градусів, ну так, свіженько. Вітерець. Зараз так опасно їздить. Дерева падають, дивився в новостях. Можуть прибити. І на машини падають, і на людей, скільки в нас вже таких аварійних дерев в місті просто дофіга. І другий день проти вітра попадаю. А на обратному шляху, навірно, поїдемо знову через Алмазний, щоб не через Юрку пертися. Ой, не те. Так, давайте по тротуарчику чуть-чуть, тут тихіше. Подивитесь ціни на бензин, кого цікаво, на газ. Газ 32,99. У нас газ, а у вас? Чуть-чуть підпустили колеса, рішив маленьким насосом підкачати біля тебе. Зупинився, так воно жесть. Так довго качає. Таке ощущення, що холосту я фігачу. Так, ні, давайте тут по дорозі. Не хочу, там такі колдобини. Тут же все таки рівніше. Ух, шайтан машина.
Сьогодні дзвонило руководство мені там. Мені ще футболку треба забрати. Случайно з формою забрали мою футболку. Предлагали один об'єкт охороняти. Частный сектор теж. Ну, туди треба їздити. Короче, аж за стадіон Ворскла. Ну, в принципі, зараз то я, да, быстро б доїжджав би. Но мені не нравится графік, сутки двоє. То есть через двоє суток постоянно на сутки надо заступати. А потім похолодає, там сніг, дощ, що я не зможу на велосипеді їхати. Ну, дощ то таке, а от є дорога, ну, що слизько їхати дуже. На тролейбусі поїдь або на маршрутці, можуть почтальйони що встановити. Коротше, якось не очень. Хотілося, якби пропонували поближче десь. І більш нема об'єктів, кроме цього. Ну я, коротше, поки відмовився я, будемо так казати, за 3,5 роки, типа, в отпуску не був. Зараз баб'є літо. Будемо кататися. Об'їздимо всю Полтаву по новому кругу.
Сьогодні вечором будемо коштувати ті креветки, що я по синій волні заказав, ну, акціоні. Без луски, без нічого, тільки їх обжарить, якийсь соусик. Хоча в мене є ці соуси всякі, що я накупив по акції, можна з ними та мурмушель і буде ок. Або картошечку. Плавлений сирок такий президент, що в этом такой коробочці квадратній пластмаси, теж там по акції я заказував, то на нього я вже не вспів. Кой-хто вже його маламурив. Так що надо на креветки вспіть. Ще десь помідорчики надо якісь придбати дешеві. Так, їду по карті, щоб не потерятися там. Бо там я дивлюся Кагамлика. Ми колись там з вами їздили. Може, я і по Лесі Українки їхав. Так, що тут заторчик якийсь? Вау. Ох і деревинка. Тополь китайський. І він огромний. Сейчас чуть-чуть по тротуарчику, потом з'їдемо на дорогу.
Як буде настрій, треба буде чуть-чуть поїздити, може, по місту. Десь пошукати якусь шарагу, куди потрібен охоронець. Щоб тільки дрова не рубати, не пилять. І всю зиму не кочегарить там. Як багато зараз контор всяких таких, де треба дрова рубати, пиляти, коротше. І сторожувати, і пиляти, і рубати. Дам то. Так, надо, наверное, выезжать, да? Щось така не очень тут дорога, он же тротуар. Бачите, і повернув, і все равно вітер в лице. Сколько жолудей. Надо диких кабанів сюди направити. Все, мені вже жарко. Взяв з собою недопитий отой шнапс. Газірована хренотень. На грейпфрукті, кажись. Така гірковата штука. Невеличкий у нас підйом. Турдафан. Ну там трактор, трактор. Дир-дир-дир ззаді. Фу.
Так, нам походу ж по прямой, потом, наверное, направо. О, я не співаю. Фу. Нема сил. Крутить, летіть. Зараз тут поїдемо. Трішки ще по тротуару. Фух. Так. Що там ми з вами? 13 хвилин їдемо. Так, що там? Одна секунда. Так, я типа встав і не встав. Короче, зліз з сідла, а з вело не встав і одною ногою, <laughs> короче, на педалі, другою, як на самокаті, тільки що через переход. Так. Небо подзатягнуло сьогодні. Я так і не поняв, передавали на вчора, наверно, на сьогодні дощі так. Так їх і не було, походу, чи я їх проспав. Ті дощі. Да, тут, конечно, вихлопів я надихаюсь. Так, у нас 3 часа. 15:00. Ох, і тут щільний графік який, дивіться, скільки машин. Туди-сюди, туди-сюди.
Щас, може, хоч спину буде дуть, як ми повернемо направо, праворуч. Вау. Так, три. Ну, типа, я теж вспів, як і він. Зато тут. Зато тут не вспів. Хоча ми можемо зараз поїхати по цьому, щоб не чекати по дорожці. По тротуарчику. Медіум. Да, тротуарчик, конечно. Ще тот. Блядь, бур'яном заріс наполовину. Як на горбі. Ну я ж на коні плис.
Так, ми ж потихеньку вроді добираємося. Чітко. Зараз десь треба зупинитися, шнапса дьоргнуть. Сьогодні у нас тільки безалкоголка. Водичка, компотики. А ще морс я той не випив, він до 16 числа, а сьогодні 17, так що треба ще буде морсик сьогодні випити. 10 секунд, друзі. Ось спина мокра. Я морсика не попив. Ой, это, морсика, шнапса. Шері тонік шнапс. А, це треба, можна робити з нього. Ладно, будемо пити на ходу. Сейчас главное крышечку открутить. Оп, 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 оп. Так, звук пошел. О, кисленький. Уже я той був такий холодний. Так, есть така.